Знову смерть у Т Ц К на Закарпатті помер чоловік, якого затримали працівники терцентру. Родичі чоловіка звернулися до уповноваженого з прав людини. У Т Ц К та поліції зробили гучні заяви щодо інциденту. Тим часом лагідна мобілізація триває і в інших регіонах України. Все більше відео потрапляють до мережі та шокують населення. Всі деталі гучних інцидентів розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. До представника омбудсмена у Закарпатській області звернулася місцева мешканка, яка повідомила, що її батька начебто незаконно затримали працівники Т Ц К, а після побоїв він помер. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
На Закарпатті зросла кількість звернень щодо неправомірних дій представників Т Ц К та С П. Так, до мого представника в Закарпатській області звернулася громадянка України, яка в своєму зверненні повідомила про незаконне, на її думку, затримання працівниками Т Ц К та С П її батька та побиття, що призвело до його смерті. Цей випадок потребує негайного, всебічного і неупередженого розслідування. Нині відомості про кримінальне правопорушення, передбаченої частини один статті сто вісімдесят вісім Кримінального кодексу України, необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження, внесені до Є Р Д Р.
Дмитро Лубінець скерував запит до генерального прокурора з метою з'ясування всіх обставин справи.
З метою з'ясування всіх обставин справи я скерував запит до Генерального прокурора. У разі виявлення порушень вимагатиму притягнення до відповідальності винних посадових осіб незалежно від їхніх звань, рангів та посад, які вони обіймають. Справедливість має бути відновлена, а всі винні мають понести відповідне покарання.
Речниця Нацполіції у Закарпатській області Ганна Дан в коментарі Суспільному розповіла, що ознак насильства при розтині тіла лікарі не виявили. Після висновків лікарів справу перекваліфікували.
Зараз справа розслідується за кваліфікацією частини першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок». Остаточні причини смерті чоловіка встановить судово-медична експертиза.
В коментарі Суспільному у Закарпатському О Т Ц К та С П повідомили, що чоловіка доправили в Т Ц К працівники поліції двадцять восьмого серпня двадцять четвертого року. Після нібито застосування засобів фізичного впливу до своєї співмешканки під час розпиття з нею алкогольних напоїв. Про це розповіла представниця групи комунікацій О Т Ц К та С П Людмила Дітріх.
Громадянин був доставлений до другого відділу Мукачівського ер те це ка та ес пе для перевірки військово-облікових даних, внаслідок чого було встановлено, що чоловік підлягає призову на військову службу по мобілізації. Після проходження В Л К він був призначений до відправки в команду до навчального центру.
першого вересня двадцять четвертого року під час транспортування команди до навчального центру чоловік звернувся до супроводжуючих військовослужбовців зі скаргами на погіршення самопочуття.
Військовослужбовці викликали карету швидкої допомоги, якою чоловіка доправили до Свалявської міської лікарні. четвертого вересня двадцять четвертого року чоловік помер у лікарні.
За висновком судово-медичної експертизи встановлено, що смерть настала внаслідок природного захворювання – ішемічний інфаркт лівої півкулі головного мозку та не пов'язана з травматичними подіями.
Ця інформація була зазначена і на сторінці Закарпатського Т Ц К та С П у Фейсбук. Однак люди під дописом висловили свої думки щодо смертельного випадку у Т Ц К.
Знову вбили людину.
Та це сто дев'ятнадцята стаття, звичайно, якщо не буде слідів насильства. Здається, від трьох до п'яти років. А таких осіб з В Л К потрібно взагалі позбавити дипломів і заборонити працювати в системі охорони здоров'я. А як В Л К визнало його придатним тоді? Якщо що, це риторичне запитання. Я думав, мобілізований сам собі зробив інфаркт лівої півкулі, а тут виявляється, це все природнім шляхом.
В О Т Ц К та С П зазначили, що після оприлюднення допису уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця керівництво Закарпатського Т Ц К та С П провело робочу зустріч з представником уповноваженого в Закарпатській області Андрієм Крючковим, під час якої обговорили цей інцидент та надали всю необхідну інформацію для подальшої взаємодії. Тим часом лагідна мобілізація в Україні продовжується. У мережі публікують відео чергової силової мобілізації в Білій Церкві на Київщині. Поліцейські та військком скрутили чоловіка на землі та одягли на нього наручники. У мережі стверджують, що поліцейський тиснув йому ногою на живіт. Судячи зі слів жінок, за кадром поліція заявила, що чоловік перебуває у розшуку за неоновлення облікових даних.
Ну то покажіть документи, що ви його затримали. Ну то оце правильно затримання? За, ну, оце правильно затримання?
Браслети подайте.
Може, ще запакувати за вас.
Ні, ну вивертати руки це точно затримання.
Це на весь інтернет тепер. Звісно, неправильно.
Ну, та руки вивертати це затримання, його пересите. Я одіну?
А поліція сама просто не може, да, справитися? Це ж таке діло. Понабирайте цих дрищів. Диви, диви.
Ну, вивертання рук, оце затримання, звісно.
Диви. Клас.
А можна, будь ласка, показати, що людина дійсно в розшуку?
Він відмовляється проїхати добровільно. Його попросили добровільно сісти, назад привезти.
Та пустіть, хай може глотку перегризе.
Він відмовляється.
Ні, ну ви, ну давайте судити логічно, ми всі люди.
Кожна людина сяде, проїде, скаже, ні, давайте я своєю машиною поїду ззаді. Ну, ніхто ж не запрещає.
А ті сидять, наблюдають. То повістки повидавайте, що ви ж маєте право видавати повістки.
Ну, в них все нормально, ми вже перевірили.
Що в них нормально?
Один вже пройшов комісію, другий пройшов комісію, ждуть дзвонка, що толку видавати.
М.
Вони ще не підпаркують.
Диви, диви. Ти ще шию зламаєш, баран!
Ага, бо боїшся, що в машині задуше.
А це вже відео з Дніпра. Там також мобілізація громадян просто неба супроводжується лайкою та стусанами. Не дивно, що після таких відео чоловіки наважуються на незаконний перетин українського кордону, однак такі протиправні дії можуть закінчитися далеко не хеппі-ендом. На Рівненщині втікачі до Білорусі ледь не підірвалися на мінах. Група чоловіків планувала незаконно перетнути лінію держкордону з Білоруссю через заміновану місцевість. Про це повідомили в Де Пе Се У.
Група чоловіків планувала незаконно перетнути лінію державного кордону з Республікою Білорусь через заміновану місцевість. Прикордонники не лише не допустили порушення кордону, а й зберегли життя людей. Втім, це не звільнило затриманих від відповідальності.
Стояти ще, лягай! Лягай швидше! Лягай! Лягай, сказав! Лягай! Рюкзак не! Рюкзак! Руки за спину! Всіх повністю глянуть!
В ході проведення оперативних заходів було затримано групу осіб чоловічої статі при спробі порушення державного кордону України з Республікою Білорусь. В подальшому вони будуть передані працівникам Т Ц К та будуть нести відповідальність згідно чинного законодавства.
Під час реалізації отриманої інформації прикордонним нарядом було затримано групу осіб призовного віку, які намагались незаконно перетнути лінію державного кордону з Республікою Білорусь. Порушники рухались на заміновану місцевість, але завдяки вмілим діям прикордонного наряду були затримані. Таким чином вдалося не тільки не допустити порушення державного кордону, а ще й врятувати життя людей.
У Держприкордонслужбі застерегли людей від подібних дій. Там зазначили, що ті, хто організовує такі подорожі, точно не турбуються про безпеку своїх клієнтів. А в Одеській області прикордонники також затримали дванадцять порушників, які вночі намагалися незаконно перетнути кордон. Завдяки оперативній інформації та технічним засобам охоронці держрубежу швидко виявили потенційних порушників. Один із них спробував утекти, але марно його та усіх учасників незаконної подорожі прикордонники оперативно затримали.
Як з'ясувалося, чоловіки, скориставшись послугами телеграм-каналу, планували нелегально потрапити до Молдови через придністровський сегмент. Керував їхніми діями адміністратор месенджера, який за винагороду обіцяв безперешкодно переправити їх за кордон. У разі вдалої операції кожен із них мав сплатити по сто двадцять тисяч гривень. Але завдяки пильності прикордонників вояж не вдався. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарних вихідних і мирного неба над головою.